Привіт! Я рада всіх вас вітати! Сьогодні я пропоную зробити вправу на дихання кошеня. Спочатку зроби глибокий вдих через ніс, а потім тривалий видих і скажи няв, няв, няв. Повтори цю вправу стільки разів, скільки буде грати маленьке кошенятко. Супер! У тебе чудово вийшло! Ми з кошенятком бажаємо тобі гарного дня. До зустрічі!